Всім привіт! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо шоколадне печиво, простий та смачний рецепт, сподобається всім. Беремось до роботи. Беремо вершкового масла сто грам, додаємо щіпку солі, беремо сорок грам коричневого цукру і сімдесят грам білого цукру, можна трішки і менше. Беремо одне яйце. Беремо вінчик і трішечки його перемішаємо. Друзі, підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, ставте вподобайки, пишіть коментарі, чи сподобався вам цей рецепт. Додаємо яйце і будемо перемішувати виделочкою в однорідну структуру. Напишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся це відео, мені буде дуже цікаво почитати. Дякую. Ми перемішали в однорідну структуру, додаємо борошна сто шістдесят грам, п'ятнадцять грам розпушувача і п'ятнадцять грам ванільного цукру. Починаємо замішувати тісто. Наше тісто вже замішане, тож додаємо шоколаду вісімдесят грам, можна і трішечки більше. Ще раз вимішуємо тісто з шоколадом. Починаємо формувати шарики. Коли ми сформували вже наше печенько, ставимо в холодильник на п'ятнадцять хвилин. Через п'ятнадцять хвилин витягуємо з холодильника, трішки підправляємо форму нашому печенькові і будемо випікати при сто вісімдесят градусів тринадцять-п'ятнадцять хвилин, в залежності від вашої духовки.
Друзі, скажу, що це дуже-дуже смачне печиво, готую його не вперше, тож рекомендую.
Дивіться рецепт до кінця, щоб не пропустити важливих деталей. Ну що ж, наше печенько вже готове, воно дуже-дуже смачне, тож рекомендую для приготування легкий та смачний рецепт, доступний кожному, мінімум інгредієнтів. Друзі, не забудьте підписатись на канал, нажати на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Впереді дуже багато цікавих рецептів, доступних і простих. Тож, до зустрічі в новому відео, па-па-па, дякую за ваші перегляди. Всім смачного!